В Якушинцях біля пам'ятника загиблим у Другій світовій війні відкрили сенсорний меморіал, присвячений героям російсько-української війни. На екрані зображені фотографії і коротка біографія місцевих воїнів, які загинули, захищаючи Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. Меморіал також обладнаний функціями для людей з інвалідністю. Натиснувши спеціальний значок внизу екрану, можна перейти в режим трансляції. З нами на зв'язку Світлана Остапчук, інспекторка зі зв'язків з громадськістю Якушинецької сільської ради. Вітаю вас!
Доброго дня.
Які основні функції сенсорного меморіалу?
Його основними функціями ми вважаємо вшанування пам'яті наших земляків, воїнів, які віддали своє життя протягом всієї російсько-української війни, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Наразі маємо тридцять шість загиблих по всій території громади, з яких тридцять чотири наших героя загинуло під час повномасштабного вторгнення. Знайшли таке рішення сучасне, якби воно дозволяє в режимі реального часу додавати, змінювати контент, тобто такий якби живий такий меморіал, який можна змінювати, якісь світлини додавати, інформацію, тобто такий.
Чи можете розказати детальніше про функцію для людей з інвалідністю?
Людина, до нього може під'їхати людина на кріслі колісному і, натиснувши відповідну кнопку на екрані, трансляція перейде в такий, на половині екрану, лише на нижній частині екрану буде транслюватися, тобто людина, яка перебуває у кріслі, їй буде зручно читати всю інформацію і керувати екраном. Він працює як такий великий планшет, можна сказати так, якщо просто, ну, щоб було зрозуміло людям. Він сенсорний, тобто ви ним керуєте просто дотиками.
І тобто зробили таким чином, щоб було на рівні очей людей з інвалідністю, які пересуваються на кріслах колісних, вірно?
Так, так, воно тільки нижні, в нижній частині екрану транслюється інформація. Вона, відповідно, буде на рівні зору людей, які в кріслах знаходяться.
Як виникла ідея створити такий сенсорний меморіал? Власне, хто також був ініціатором?
Е, ну, потрібно було знайти якесь рішення. Це дав е, завдання голова громади Якушинецької Василь Романюк. Е, знайти якесь рішення сучасне, яке дозволило би вшанувати пам'ять наших воїнів. І е, ось через мережу інтернет знайшли таку, такий сенсорний меморіал. Вважаємо, що це сучасне і таке, так як наші воїни, які загинули, вони теж сучасні, молоді люди, на жаль. І ось таке рішення сучасне дозволить увіковічнити їхню пам'ять. Кожна людина може прийти і ознайомитися з біографічною інформацією наших земляків-захисників.
Я вам дякую.
Дякую.
З нами на зв'язку була Світлана Остапчук, інспекторка зі зв'язків з громадськістю Якушинецької сільської ради.